Вітаю. Вітаю. Мої шанування, знову радий бачити. Сьогодні ми дуже щасливі, що передаємо два комплекси Айпетрі. А завдання Айпетрі і наше завдання – це прикрити небо над позиціями наших артилеристів.
Отримали ось комплекс Айпетрі з машиною. Машина потрібна для перевезення особового складу і цього комплексу для мобільної і швидкої роботи та виконання завдань за напрямками.
Ми дякуємо Київській громаді, яка звернула увагу і спільно разом з нами забезпечила отримання комплексу Айпетрі для 43-ї артилерійської бригади. У нас тут є 27-ма бригада. Міська рада прийняла рішення, виділила частково кошти для забезпечення. Ми швидко провели. І ще цього року нам вдалося забезпечити 27-му бригаду відповідним комплексом Айпетрі.
Для нас це новий засіб, але ми знаємо, користуються наші колеги, знаємо успішний результат цієї роботи, тому ми дуже задоволені, що будемо мати таку можливість використати. І ще раз повторю, головне – це зберегти особовий склад, техніку і захистити нашу державу.
На сьогоднішній день привезено на територію Сумської області загалом для 7 бригад, полків і батальйонів управління і 2 розвідбатів на 40 з лишнім мільйонів гривень. На 1 мільйон доларів. Отут це все стоїть, і це без врахування вартості двох комплексів Айпетрі.
Сьогодні нам передають два типи FPV-дронів, також 5 дронів Mavic 3, 5 EcoFlow Delta 2, РЕБ-систему, автомобільні шини до вантажівок КрАЗ, ЗІЛ, а також до бронеавтомобілів Хамві.
У нас сьогодні 5 коробочок EcoFlow для забезпечення безперебійного зв'язку. Мавіки в нас забезпечують управління підрозділами, координацію дій особового складу на передовій лінії.
Фонд Порошенка нам сьогодні передає EcoFlow, дизельні обігрівачі, ось такі реби.
Дані засоби РЕБ допоможуть захистити нашу техніку і уберегти життя наших побратимів. А дані дрони допоможуть знищувати ворога.
Ну, одна з переваг даних FPV, то що ми затрачаємо мінімальну кількість часу для приготування їх до роботи. Все необхідне вже тут установлене і налагоджене.
Радий бачити. Вітаю. Вітаю. Як справи?
Ми вам дуже дякуємо за такі гостинці. Реально зараз воно дуже-дуже потрібне.
Я хотів би подякувати Петру Олексійовичу і всім його команді за такий подарунок. Нам він дуже потрібний для будівництва бліндажів, різних укріплень, інженерних споруд. Він нам дуже допоможе.
Фонд Порошенка нам сьогодні передає РЕБ, дрони. В принципі, саме необхідне, що нам потрібно. Я скажу чесно, по дронам я не особо спеціаліст, але дрони хороші.
Сьогодні отримали багато допомоги від благодійного фонду, зокрема FPV, станції РЕБ, Mavic 3T, які нам дуже необхідні.
Дуже все потрібно, тому що ворог постійно старається знищити наші засоби. Потрібно завжди поповнювати їх.
Вчора у нас була дискусія, і нам в парламенті наголосили, що Петро Олексійович там на фронті без вас розберуться. Ми їх всі всім забезпечили. Дорогі друзі, я прийняв цей виклик і хочу наголосити, що для тих, хто там сидить в залі і повій запрошує, ми відкриваємо змагання. З вас, ті, хто запрошує, і ті, хто вийшли їх підтримувати, 40 мільйонів гривень. Номери бригад ми передаємо. Термін часу у вас один тиждень. Прошу дотриматись того виклику, який ви вчора кинули мені і Збройним силам. Слава Україні!